Вітаю! Ми на телеканалі Телевсесвіт. Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І зараз ми будемо присутніми на засіданні Київського північного господарського апеляційного суду по справі Микуленка Шевченко. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, двадцятого грудня дві тисячі двадцятого року Кирило Шевченко незаконним шляхом рейдерським заволодів компанією Б М К Білдінг, в результаті чого на підставі сфальсифікованого доручення звільнив законного на той час директора Мікуленка Володимира. Тож зараз ми будемо присутніми на засіданні суду і побачимо, наскільки чесні та справедливі наші судді. Далі буде цікавіше.
Обставини справи навіть відомо нейтральна сторона та
Під час сьогоднішнього засідання суду з впевненістю можна сказати, що судді уважно дослідили матеріали справи, результатом чого є рішення щодо часткового задоволення позову Микуленка Володимира. Зараз ми особисто дізнаємося, як прокоментують рішення Микуленко Володимир та його адвокат.
Сьогоднішньою ухвалою суду задоволена частково апеляційна скарга. Щодо подальшого оскарження у вищестоящу інстанцію буде обговорюватись це з заявником після отримання повного тексту ухвали суду від сьогоднішнього дня.
Що означає, що вони частково схвалили рішення?
Задовольнили грошові вимоги тільки в розмірі гарантованого законодавством розміру заробітної плати.
Сьогодні Північним апеляційним господарським судом було ухвалено рішення про скасування рішення першої інстанції за моєю скаргою. Але ж, на жаль, суд не врахував докази, які були надані, а саме щодо моєї трудової діяльності і мого протиправного звільнення. Як я раніше повідомляв суспільство, ця справа є наслідком системних злочинних кримінальних дій організованої злочинної групи під керівництвом Шевченка Кирила Валерійовича за участю Куліка Віталія Олександровича та приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Ігнатова. Цікаво те, що вони використали підроблене доручення для мого звільнення та звільнення керівника товариства River Holding Кедровського Віталія від е, компанії кіпрської, яка була, до речі, ліквідована, як з'ясувалося, у дві тисячі сімнадцятому році. А звільнення вони з використанням цього документу зробили мене е, як директора товариства Б М К Білдинг та директора товариства River Holding у дві тисячі двадцятому році. Це боротьба з е, київською мафією, і вона триває, і ми обов'язково переможемо.
Володимире, дане рішення суду підтверджує, що Кирило Шевченко злочинним шляхом корупційно заволодів компанією і звільнив вас.
Е, ні, дане рішення – це рішення господарського суду, а злочинна діяльність Шевченка, вона доводиться чисельними доказами, які зараз зібрані і знаходяться на розгляді в Головному слідчому управлінні Національної поліції України.
Сьогоднішнім рішенням суду ми з певністю розуміємо, що Кирило Шевченко причетний до тих злодіянь, які йому інкримінують. А ми, як телеканал, слідкуємо за ходом цієї справи.